Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin і ви на каналі Пасічне життя. Так, нарешті трошки вгамувався вітер, трошки, тому що дме. І я маю змогу записати, ну, намагатись записати відео про те, як я годую бджіл. Тому що це тренд зараз, всі вже повикладали, як вони годують, як вони колотять сироп. А я ще не викладав. Так, ну, як завжди, історія. Починав я, коли було мало вуликів, до 10, годувати бутеликами, перевернутими на годівниці. Тобто бутелик вверх ногами, знизу ця годівниця, і вони там п'ють через цю годівницю. Але ці годівниці були не дуже якісні, вони не завжди сироп мав змогу протікати через них. Приходилось підкладати там сирники там різні, щоб воно, в общем, танці з бубном треба було робити. Потім кількість збільшилася, почав годувати пакетами. Пакети дуже добрий спосіб підгодівлі. Стосовно чого, що бджоли беруть, воно на голові у них там лежить на верхніх брусках стільників. І бджоли підбирають, але є одне оле. Два, точніше, але. Перше але це треба ці пакети заготовити. Тобто наколотив сироп і давай розливати. Хтось там з крана розливає. Хтось там розливає з літровою кружкою літровою розливає. Тобто це дуже довго. Я ось на свою, то тоді у мене було біля 100 вуликів, десь день тільки, ну може не день, але може годин 5-4 розливав та в'язав ці пакетики. Деякі рвуться, треба підібрати ті, які не рвуться. Вони рвуться по стику. Одні рвуться, другі не рвуться. Наче купив партію пакетів, починаєш в'язати, перша, друга упаковка, третя, четверта рветься, воно виливається, час гається, ти весь брудний. Ну, взагалі, я вважаю, що пакетиками варто підготовувати навесні, коли вони підбирають, повинні підбирати біля гнізда.
А потім я прийшов все ж таки до годівниць вертикальних. Були у мене, до речі, коли були лежаки, були і верхні годівниці на лежаки, теж непогано, непогано. Але зараз я вам покажу ті годівниці вертикальні, які у мене є. А потім покажу спосіб, як я загодовую. Так, дивіться. Відкриваємо вулик. Ось моя годівниця. Ось, ну я вам показував, вона вертикальна, ця на 230 рамку, 3 літра ємкость. От в цій годівниці нам треба залити сироп. Отже, почнемо спочатку. Сироп треба не тільки залити, а ще й виготовити. Ну, пішли. Я вам покажу, як я виготовляю. До речі, ще є у мене один спосіб, і у мене є трохи вуликів від Геннадія Стратенчука. Зараз ми до них підійдемо. Це вулики ППС. Ось ось вони. І зверху там є отвір, який закрит на 50. От такою от пробочкою. І дивіться, що там відбувається. Ось бджолки там п'ють через цей отвір. Тобто отак от відеречко ставиш, і воно випивається. В залежності від сили сім'ї є такі відерка у мене. Є отакі от бутелики, але відерками зручніше. Воно і транспортування легше, і там такий простір під кришкою від відерок, там вже є простір. І вони там лазять, доступу сторонніх бджіл немає. Бутилики теж непогано сосають потрохи. Де вони там? Отак от. В общем, два способи загодівлі у мене є. До вуликів Дениса Фадієва є такі годівниці, але ще я їх не придбав. Теж там вертикальні годівниці зараз стоять. Так, ось про спосіб роздачі я вам розказав. Зараз йдемо до виготовлення сиропу. Зараз зарані заздалегідь скажу, що я роздаю. Колись в минулому році я оце обходив двома 10-літровими лійками. Тобто налив і побіг. Звідки вон там от стояло, отам де той будинок, де я відкачую, і побіг сюди. Коротше, коли я в минулому році роздав свою нещасну тонну цукру, я так заморився, що більше не схочив. І в цьому році я Впровадив механізацію цього процесу, бо роздаю шлангами, про це потім. А для цього, щоб ось до того от дальнього кінця пасіки достали мої шланги, ось шланги. Щось я пожадничав купити ще один шланг 50 метрів, щоб колотити в домики для відкачки меду. І вимушений був поставити отут от палатку, щоб вона доставала цей шланг, який от тягнеться, доставав аж до того кінця пасіки. Отже, йдемо в палатку. В палатці знаходяться бочки, де я колочу, і цукор. Оце була скирда ось аж до верху, зараз отака залишилася, там кілограм 200-250 залишилося. Так, відкриваємо. Відкриваємо, заходимо. Тут, як завжди, робочий безпорядок. Так, все по порядку розказую вам, друзі. Оце от цукор. Раз, раз, оце цукор. Цей цукор береться, засипається ось ці діжки. Діжка 120 літрів, тобто спочатку сюди цукор розводиться 1 до 1,5. Півтори частини цукру, одна частина води. Тобто наливається всю 120-літрову бочку 50 літрів води і засипається 75 кг цукру. Мішечок повний засипаєш і 25 тут от зважуєш. Потім туди додається, оце в пляшці, розчин полину. КАС. В нашому понятті це препарат КАС. Оце тут 2 літри цього розчину по полину. Як я готую розчин полина? Я спочатку це ж, знаєте, зважував, як положено, там, на вагах, там, відміряв, там, 10% під час цвітіння полину, потім 90% після цвітіння. Тобто 10 до цвітіння, 90 під час чи після цвітіння. І екстракт хвої. Хвойний екстракт, як кажуть. Хвойний екстракт ми збирали в лісі. В Херсон їздили на розвідку, коли там на ріпак дивилися, і тоді збирали цей побіги молоді хвої, робили витяжку. Але ж ви знаєте, зараз війна, ніхто ні в який Херсон не поїхав. І якраз коли треба було збирати, біля нас бойові дії були, і ми не мали змогу поїхати в ліс назбирати. Тому беремо готовий екстракт. Ось дивіться, ось такий екстракт. Оце на діжку я Наливаю, так, фокусуйся, отак, екстракт пінопсіді. Екстрактум пінопсіді латинською. Та що ж таке? Не можу навести. Ось ось. Хвойний екстракт. Оце півлітра. Оце на цю півлітрову і оце 2 літра полину. І треба ж заколотити. Друзі, оце зняв відео, попрощався з вами. А забувся дуже важливу річ сказати, коли я колотю сироп, я ще додаю на цю бочку 120 літрів, я ще додаю пів 10-літрового відерця меду. Для чого це робиться? Ми всі знаємо, що краще сироп інвертувати. Так ось мед, він допомагає інвертації сиропу. Тобто бджоли зразу не беруть, і я зразу не даю, там колотю на другий день даю. Тобто проходить якийсь час і певна інвертація цукру відбувається завдяки ферментам, які знаходяться в меду. Такий нюанс. Теж не забувайте. Колочу, як всі, цим дренажно-фекальним насосом. Зараз ми його достанемо. Ось там він стоїть. Опа, ось ось він такий потужний насос, там щось там по 3 кВт, 2,8, наче. Але я, на жаль, вам не скажу марку. Отака, до речі, отакий рукав, зверху вниз. Не знаю, треба він, не треба. Коли куплю куб, мабуть, спробую без цього рукава, лежачи, як всі роблять. Але не скажу вам марку, тому що отут марка була наклеєна, ця бірка, і вона відклеїлася. Ну, побачите, потужний, коротше, насос. Купляв де? В Епіцентрі я купляв. Так, навманіть, навмання, я кажу. Так, ложимо його назад. І це воно колотиться десь, ну, хвилин 40 отут воно колотиться, виходить десь отак цього сиропу. Ось тут трошки залишилося. І далі ж треба роздати. Ви ж пам'ятаєте, що я вам казав про лейки. Роздаємо ось таким агрегатом в цьому році. До речі, питав я у людей, яким вони агрегатом роздають. Роздавали люди звичайним, самим дешевим погружним оцим вихревим насосом. Але мені на базарі сказали, що він може згоріти. І треба купити з автоматикою. Я придбав ось такий от насос. Я не знаю, як він називається. Вон там от таблиця. Ну теж він віхревий, але він не погружний. Треба шланг, от дивіться, оце електронасос віхревий. Отут є такий патрубок, оце Болт, це щоб коли я заливаю, там треба повітря спускати. Це типа як пробка. Ну і так там іде шланг, і знизу, ну не хочу одною рукою я не достану, знизу клапан обратний. Тобто, щоб воно назад не текло. Так, а зверху на нього накручується, цей насос продається окремо. Зверху накручується ось така автоматика. Теж, кому цікаво, занотуйте, зафіксуйте. Що ця автоматика робить? От коли відкривається там кран, насос починає працювати. Коли, до речі, там кран на кінці цей садовий, простий садовий пістолет. Коли пістолет вмикаєш, там, мабуть, тиск зменшується, і ця автоматика починає, вмикає, отут уже ж дріт йде від автоматики до двигуна. І вмикає, подає живлення на насос, і насос починає працювати. Коли ти вимикаєш той пістолет, закриваєш, воно перестає текти. От така автоматика, яка дає змогу, що двигун не згорить. Тобто, якщо у вас простий віхровий погружний насос, ви туди його кинули, і ви повинні бігати, бігати і швидко роздати, тому що, ну, згорить насос. А так маєте змогу, мабуть, пауза там якась там виникла, маєте змогу вимкнути, там, піти по своїм справам, тобто перервати. І вам не треба буде бігти, там, вимикати живлення, тому що я розглядав варіант, щоб живлення було десь біля мене, і мені треба там закінчити раз, там перемикач вимкнув і все, і пішов там по своїм справах. Але от такий варіант я зупинився. Так, ну пішли, я вам покажу, як роздається сироп. Так, момент істини. Дадуть, не дадуть мені в лоба. От дивіться, отакий пістолет. Самий звичайний садовий пістолет. До речі, всі шланги скручені на бистросйомах. Тобто оцей от теж барабан накручується, все на бистросйомах. Ну так воно, знаєте, щоб хомутики ці не нав'язати. Да, трошки підкапує. Тут буває підкапує. Але ось так. Так, збільшуємо цей варіант. Відкриваємо. Ось знаєте, що зручно? Оце іменно на всіх моїх вуликах, рогачах. То, що отака система, дивіться, береш клейоночку тільки так раз. Трошки, щас, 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 дадуть, не дадуть. Ось, бачите, і все. Вулик не розкривається. І ти туди отак вставляєш і почав. І все, воно пішло. Там насос увімкнувся. Тут воно там лється.
І наливаєш повну там годівницю 3 літри, скільки тобі треба. 3 чи не 3, чи скільки треба, стільки наливаєш. І не бігаєш з цими лейками. З цими лейками не бігаєш. До речі, про цей от розчин полину я не сказав. Про кас. Ви знаєте, я ж багато, ну як багато, більше 20 років займаюся бджолами. І десь 4, мабуть, чи 5 років використовую кас. Дуже вдала зимівля в сиропі на касі. Дивіться, ще автоматика не вимкнулась. Все, вимкнулось. Дуже вдала зимівля на цьому касі. Кажуть, що він там і з кліщом там допомагає боротися. Я так не вважаю, що він з кліщом допомагає боротися. Може там якийсь там відсоток гемолімфа. Кажуть, гемолімфа починає бути горька. Як гемолімфа починає була? Що вона, наприклад, була солодка, стала горька, я в це не повірю. Це таке. Геннадій Брониславович Ізмайлов казав, що це не дуже впливові ці препарати каси, здорова бджілка там та і решта стимуляторів. Але то таке, я ж кажу, що застосовуючи здорову бджілку, у мене тьфу-тьфу-тьфу, вже який рік я не купляю бджоли. Бджоли тільки нарощуються. Тому рекомендую вживати кас, але хто буде робити перший раз, зробить, ви знаєте, одна людина робить щось правою рукою, друга, одні й ті ж речі, але одна людина робить правою рукою, друга лівою, і результат виходить різний. Тому рекомендую спробувати на одному, двом, п'ять вуликів відпрацювати, як кажуть, методику цієї зимівлі, того зроблення касу. Тому що ця підгодівля, вона з одного боку покращує зимівлю, тому що ми знаємо, що у цукрі менше важких залишків в калових масах, коли бджоли взимку на цукрі. Але з другого боку, якщо ви зробите щось там не так з тим касом, додасте там, чи і корм буде непригідним до вживання, то це буде ще гірше, ніж у вас були результати до цього. Тому рекомендую спочатку спробувати, якщо не пробували на цьому касі, на декілька сім'ях, відпрацювати цю рецептуру і потім ще тільки давати. До речі, ви ж пам'ятаєте, що у мене пасіка була потравлена і добра зимівля достигається ще через те, що оці от потенційно отруєні корма, може вони і не отруєні, але я перестраховуюсь, вони там і залишаються, там же ж мед є, але десь кілограм 5-7 цукру йде на сім'ю, і вони вживають вже точно здоровий корм і до весни доживуть.
На цьому у мене все. Я сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами обов'язково ще побачимось. Пока.